В наявності маємо дротяний тример мережевий. Це, звичайно, надійний інструмент, який розрахований на тривалий термін використання. Якщо ми його порівнюємо з акумуляторними пристроями, ну, перевага мережі в тому, що ну, це надійніше. Тобто будь-який акумулятор, от якщо це бюджетний такий пристрій, ну, там акумулятор може бути розрахований на три-чотири роки, на п'ять років, потім він вже вмирає. Ну, міняти нема сенсу, якщо він відпрацював там своїх три роки. Ось, звичайно, ви будете тоді купувати щось нове. В даному випадку тут, в принципі, оскільки це мережа, він вас може прослужити довше. Сам пристрій маленький, зручний, бачите, він як тример, тобто він підійде і для стрижки бороди, для стрижки волосся на голові. Є різні ножі під різні завдання. Давайте подивимось ножі. Значить, тут у нас ніж ось дуже маленький, це для контурів, це щоб зону вусів проробити, це там брови, міжброви і так далі. Є ось такі на тридцять, на тридцять п'ять міліметрів, це вже борода буде зручно. Насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, насадки для бороди до семи міліметрів. А, тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна приємна, сімсот п'ятдесят гривень. Чому? Тому що, ну, я вам скажу, був би це акумуляторний пристрій, був би дорожче. Тобто така технологія це вже не нова, тому і ціни, ціни тут більш такі вже доступніші. Тому кому треба, звертайтеся, замовляйте. Гарантію на рік ми надаємо і на цю техніку, і на всю іншу. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Як і назва нашої TikTok сторінки, ви можете переписати в браузері, або є пряме посилання в шапці профілю. Можна написати Viber, можна написати і Telegram, WhatsApp, а також зателефонувати. І в нас є Instagram, теж пряме посилання в шапці профілю. Назва Instagram, як і назва нашої TikTok сторінки. Можете туди перейти, подивитися і замовити там, як вам зручно, будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо. Відповідаємо ми швидко на всіх каналах зв'язку. Тому будемо раді співпраці з вами.